Друзі, всім привіт! Сьогодні я на своїй посадочці лохини в контейнерах. Вона досить чудово себе показала цього року по врожаю, по вирощуванню, взагалі по догляду мені сподобалося. Люди вже ознайомилися з лохиною і досить у нас в Україні збільшилася культура її споживання. Тобто багатьом людям вона подобається і люди дуже багато купляють її, великий попит на неї. Цього року в нас був, в принципі, такий досить непоганий врожай, в середньому там 2-2,5 кг з таких контейнерів. Але, як показав досвід, нам тої ягоди не вистачило на всіх. Був великий дефіцит її, тому цього року я буду розширювати свою посадку в контейнерах і покажу вам її закладку від самого початку і до кінця. Саме відео буде знято з двох частин. Перша частина буде по самій закладці цієї посадки контейнерної, а друга частина буде по тому, як я роблю полив для неї. Тому що полив – це один з найважливіших таких аспектів вирощування лохини. Без нього ніяк не обійтися, хорошого врожаю без нього не буде, особливо коли у вас велика посадка. Тому це буде таке також досить важливе відео. Ось так виглядає зараз наша посадочка лохини в цих 60-літрових контейнерах. Рослини досить непогано себе в них почувають, дають хороший врожай. Ось такі рослини зараз, як бачите, досить великі вони. Цього року було десь 2,5 приблизно кілограма з кожного такого контейнера. Рослини вже загодовані всіма поживними речовинами для вдалої зимівлі. Ще чекає на них одна обробка мідьовмісними препаратами. І ось така ця посадка, вона виконує у нас дві функції. Основна функція – це на плодоношення, тобто ми збираємо звідси врожай і реалізуємо. І також ця посадка створена на продаж саджанців. Тобто ось ці всі контейнери будь-хто може собі приїхати і вибрати, який йому до вподоби, і пересадити на свою діляночку. Такий метод посадки є надзвичайно компактний, і оскільки в мене не дуже велика площа, це мені дозволяє висадити набагато більше рослин на моїй площі. Тобто на квадратний метр виходить набагато більше рослин в середньому, ніж якби це було у відкритому ґрунті посадка. Тому зараз ось є ще збоку така діляночка, але в нас тут є торф завезений, тирса. Ми це все використовуємо для посадки саджанців, тому потрібно це все перенести на ось цю межу. І потім всю цю вільну діляночку ще застелимо агроволокном і засадимо такими самими рослинами. Буду вам показувати всі роботи від початку і до кінця. Ну і відповідно потім ще створення поливу. Це у нас торф тут стоїть накритий, бо дуже бурянами заростав. А ось тирса. Це все-таки досить потрібні компоненти для створення субстрату під лохину. Тому змушений був завести велику кількість цього всього. Фактично половину ми вже використали. І зараз я буду це все переносити ось сюди.
Перенесу і будемо застеляти все. Приїхав до мене ось такий міні-ескаватор. Зараз ми цю купу торфу перекидаємо, щоб вона нам не мішала для нашої посадки. Перекидаю також тирсу і покажу вам далі, як я буду розширювати свою контейнерну посадочку. Нарешті ми роботи завершили сьогодні. Ось така гарна площадочка вийшла. Все гарно, рівнесенько, торф і тирса вже перенесені на інші місця. Тут у нас місце звільнилося. І зараз ми тільки це все застелимо і будемо вже пересаджувати свої рослини і закладати цю ділянку. Застеляти я буду ось таким рулоном польської агротканини 135-ї плотності, тут 4,2 метра ширини. Коли ви купляєте агротканину, то дам вам таку пораду. Завжди, коли ви на новій пошті забираєте рулон, переважуйте його. Тому що дуже часто буває, що продавці просто не домотують там метри потрібні, або можуть вам дати меншої щільності, а все вирахувати по вазі дуже легко. Оскільки тут 135 щільність, 4,2 метра і ширини і 50 метрів довжиною. Тоді все дуже легко. Ми просто 50 метрів множимо на 4,2 метри, дізнаємося площу цієї агротканини і множимо на 135 грам ту величину. Відповідно, ми дізнаємося точну вагу рулона, яка мала би бути по тих заявлених його характеристиках. І таким чином вас ніхто не обдурить. У нас сьогодні дуже вітряно, ми проклали ці два рулона, рулона 2 по 4 метри. Так в сукупності у мене вийшло 8 метрів застелено, тому що накладка йде ось тут 20 по 20 сантиметрів, де рулони 2 з'єднуються, і виходить чистих 8 метрів. Мусили поприкладати всіма такими железяками на протязі всього периметру, бо дуже, бачите, вітер піднімає це все. Але ми багато поприкладали, думаю, що все воно буде стояти. Тому, як бачите, ось ділянка вже готова, така площа завелика. І зараз наша робота вже буде пересаджувати рослини всі, розставляти по периметру тут. Буду тут доставляти ще два рядочка, таких самих, як отут, таких подвійних. І там ще місце залишиться, то як буде нам потрібно, будемо ще саджанці тримати по краях. А ось тут буде повноцінних два ряда на ягоду, на плодоношення. А ось це моя легендарна ванна. За допомогою неї я зробив субстрат з торфу та кори на всю мою посадку, яка висаджена.
Дуже гарно вона пригодилася, хотів її здавати на металолом, але добре, що не здав. І зараз я буду підготовлювати вже всі саджанці для висадки на свою ділянку. Висаджувати їх буду в субстрат, який я вам показував завжди в минулих відео. Оцей субстрат, він складається, тут пропорція йде 70 на 30. 70% торфу і 30% кори. Він досить пористий, торф верховий кислий, pH тут в межах від 3,5 до 4,5 приблизно. Ну і кора, що досить його розрихлить і не буде давати йому збиватися в майбутньому. Поки що я свої рослини висаджую ось такі 20-літровки, а потім вже через сезон пересаджу їх в 60-літровки. Щоб пересадити рослину, потрібно добре втрамбувати ґрунт навкруг неї, кореневу трішки знизу розірвати, ось на 2-3 см, не більше цього вистачить. Розірвали кореневу і вмощуємо саджанець. Деякі саджанці є, що в них гілки можуть бути криві. Десь, наприклад, гілка похилилася в бік, але це досить легко виправити при пересадці. Ми тоді його вирівнюємо в інший бік, і у вас буде гарна рослина, яка вже росте вертикально. Тоді посипаю навкруг торф, точніше субстрат, який я вже приготував. І добре втрамбовую всі порожнини, які там залишилися. Втрамбовуйте добре, тому що порожнини будуть погано впливати на рослину. Ось так. І потім я ще замульчую тут шаром дрібної кори, і саджанець буде вже готовий для свого росту. Зараз пізня осінь, тому при цій посадці я ніяких добрив не вношу, оскільки це вже запізно і вони нічого не дадуть. Сірку в горшки я також не кладу. Все живлення, всі добрива будуть вже з весни. Рослини всі я вже пересадив, ось так порозкладав по різних місцях їх, тому що різні сорти. Зараз буду їх переставляти вже на постійне місце разом з дружиною, це вам все покажу. Як бачите, починав я ще тоді, коли було листя таке зелене, ще ранньою осінню, ще в вересні фактично. А зараз ось вже більша половина листя опала, вже ось таке забарвлення. Затримка вийшла через ескаватор, який мені допомагав ось ці купи з торфом і тирсою перекидати, тому що то у нього велика черга, то ламався він. І так все затягнулося. Але нічого, вже ось робота йде до завершення. Зараз це все вже розставляємо по своїх місцях.
Розставили ми вже всі рослини. Ось як бачите, як наша посадка збільшилася. Досадив я ще два ось таких спарених рядочка, зробив все те, що запланував. Рослини ряди я розставляв через 1,60 м, ось таке у мене міжряддя, а отут, де спарені рядочки йдуть, тут вже йде 1,40 м. Самі рослини одна від одної я розставляв через метр. За рахунок обрізки я їх буду тримати в ось такому компактному розміщенні, і це якраз буде нормально для їх хорошого розвитку. Зараз що в мене залишилася така одна робота. Потрібно буде мені кілочками поприбивати все це агроволокно, тому що будь-який вітер і зразу воно в нас це все підриває, агроволокно починає летіти і за собою тягне всі рослини. Воно фактично робиться так, як парашут. Кілочки я купив ось такі. Ось такі фірми Agreen. 17 см вони довжиною. Вони мають ось такий вигляд. Гарно вони заходять в землю, міцно там тримаються за рахунок ось такої конструкції на них. Ну і під самою шапочкою вони мають ось такі дві голки мають. Ці дві голки добре закріплюються в саме агроволокно, і тому воно все досить добре тримає його. Встановлюється досить просто. Ось буду починати, наприклад, тут спочатку. На початку мені потрібно його ось так натягнути добре. Маленький проріз роблю канцелярським ножем. Те, що рукою не можеш далі затиснути в землю, просто, звичайно, ногою. Ось. І все, воно буде міцно і надійно тримати. Ці кілочки я забиваю через 2,50. Потім ось собі міряю наступну відстань. Знову все ж таки мушу тут розправити гарно цю тканину. Ось роблю наступний проріз маленький і встановлюю знову кілочок. Те, що рукою є змога затиснути його, це роблю, а далі ногою встав і все, встановила. І таким чином я зараз пройдуся повністю по периметру всієї цієї плантації. Це гарно закріпиться агроволокно і більше вітер нам не буде його піднімати. Ось завершую нарешті всю роботу. Агроволокно прикріпив, трошки не вклався з запланованими термінами, щоб створити всю цю посадку. Але нічого, ще тільки лютий, тому нікуди не спішу аж так. Ось так все виглядає.
Посадка ця буде нам приносити чималу кількість ягоди. І, в принципі, з нашим попитом, я думаю, що ми справимося. Ось так. Так що, хто планує в себе таку саму зробити, маєте приклад вже, як, що, за чим тут робити. Немає тут нічого складного. В принципі, може кожен вдома зайнятися такою справою. Ось такі рослини у нас. Ось таку немаленьку роботу я провів. Плантацію зроблено. Всім, кому цікаво, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ну і спостерігайте в подальшому за каналом, буду показувати вам розвиток цієї плантації, її плоди. Все, всім на все добре, до побачення.